Дуже багато було різних коментарів і дуже багато було, щоб зняти курортне містечко в нічний час, ну, тобто життя після двадцять другої нуль нуль. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота і зараз вже двадцять, двадцять перша п'ятдесят. А нічне життя таке, що, бачите, вулиці порожні, а всі ресторани, бари, кав'ярні, всі переповнені, друзі, так що... Ну, але це недовго, зараз ще, напевно, півгодини і почнуть потихеньку всі закриватися. Ну, знаю, що Чебурек закривається в двадцять два нуль нуль. Я був там раніше, десь в половині дев'ятої. Було дуже багато людей. Також, бачите, зараз п'яна вишня, ну, вони так тянуть практично до кінця, майже до двадцять третьої. А молодь, молодь завжди ходить на дискотеки по суботах в Сохо. Хоча, друзі, вчора в п'ятницю набагато більше було людей в такий зараз, ну, в такий час, як зараз. Не знаю, чи люди а, відмічають День водія завжди по п'ятницях, чи як, не, невідомо. Це Міротель, центральний вхід гарно підсвічується. Ну, ми зараз також пройдемось майданом Кобзаря, пройдемось до Майдану Незалежності, до центральної площі, до Ялинки, подивимось, скільки людей. Ну, я вам вже кажу, що на вулицях людей небагато. Це не літо, влітку, влітку дуже багато було людей. Нічне життя тут починалося пізніше, до десятої практично в червні ще видно. Ну, тільки починають включати вуличні ліхтарі в такій годині, а тут вже, бачите, повністю темно. Шоколадниця зараз також вже зачиниться. Ну, єдине, бачите, популярна п'яна вишня у Трускавці. Всі йдуть на вишньовку. Хоча влітку тут набагато більше столів і набагато більше людей, ніж зараз. Вибачайте за відео, не знаю, як там камера знімає, але не дуже світло у Трускавці. Хотілося б, щоб було набагато світліше. Дядько Сем, бачите, немає, також зараз вже зачиняється. Ще квіти продають, можливо, хтось хоче. Вілла Клюберг праворуч. А, друзі, тільки що біля нас пройшов Єгор Гордєєв, ведучий сніданку з один плюс один. Вони в п'ятницю знімали тут а, відео про Трускавець. А, на сніданку один плюс один якраз були прямі включення з курорту Трускавець. Був а, бювет центральний, а, санаторій Кристал, також біля статуї були. Ну, було досить цікаво. Хоча можна було більше показати Трускавець. У Трускавці є набагато більше цікавих місць, ніж вони показали. А ми зараз знаходимося в самому центрі, бачите, таксі, служби таксі працюють.
Там далі по вулиці якраз буде ресторан Сохо, хінкальня. Ну, бачите, є деякі ресторани, які постійно мають живу музику і завжди там вони популярні, і завжди дуже багато людей. Це такі як Гендельпляц, Веранда, Білий дворик, які ще? Шухляда також жива музика буває. Тому ці всі ресторани зараз переповнені. Ну, також хінкальня популярна, Дольче Віта популярна, Дон Япон. Вечорами там дуже багато людей. А по вулиці порожні. Кав'ярня також вже зачиняється. Ну і Палац культури Шевченка. Сьогодні Володимир Веремінський був з концертом. Ну, концерт вже давно закінчився. Музей художника Михайла Біласа і вертеп. Ну, це все працює тільки вдень. Небагато людей. Я люблю, коли рух, життя вирує, а вечір, бачите. Хоча день на день не схожий. Буває так, буває так. Не раз ви запитуєте в коментарях, чому я такі назви придумаю, там, де люди. Ну, от дійсно, зараз де люди. І я знаю, що в Трускавці є люди, а от зараз їх іменно в цей час немає. Тому деколи мені таке попадає і вдень, що ходжу, а вулиці порожні. Ліворуч вілла Вікторія, старовинна вілла. Хоча, друзі, вдень я вже тут був, знімав для вас відео. Відео буде скоро на каналі. Ну, бачите, ще й вечірній час прийшлося йти. Вейп-бар також заповнений. З Гендельпляцу чути музику. Також Гендельпляц заповнений. Ну, єдине, що влітку тут є літня тераса, взимку всі всередині. А ми спускаємось вниз Майдан Незалежності до центральної ялинки. Ялинку ще не прибрали, не знаю. Сьогодні вже вісімнадцяте січня, а коли приберуть, невідомо.
Що дивишся?
Ну, бачите, це не Київ, не Львів. Ввечері тут небагато людей. Трускавець взагалі такий курорт, що Приїжджають багато вже людей, яким вже за п'ятдесят. Дуже багато людей таких приїжджають, особливо теперішній період, зараз такий спокійний період, зима, як кажуть, без натовпу. Тому люди приїжджають, відпочивають, оздоровлюються. Хоча і погода дуже гарна, не морозна, снігу немає. Сьогодні було плюс дев'ять, дуже тепло. Ну, з шухляди не чути музики, хоча ресторан працює. Раймон вже зачинений, також Добрий млинець, бачу, вже зачинений. Ну, вони, напевно, десь до двадцять першої нуль нуль працюють. Ялинка гарно світиться. Вдень вона ніяка, але ввечері дуже гарно світиться. Немає, бачите, цього року різдвяної ярмарки. Минулого року різдвяна ярмарка також працювала десь до двадцять другої нуль нуль, мені здається. Але людей дуже було мало. Пам'ятаю, літо цього року, то взагалі тут вечір, практично кожний вечір був з генератором, десь середина літа. Якраз коли до десятої години тривав світловий день, тоді дуже багато вимикали світло і працювали дуже гучно генератори. А це вже бульвар Торосевича. Не знаю, друзі, напевно, немає е, смислу йти аж до бювету, бо я там бачу, що людей небагато. Бювет і так зачинений, і далі там дуже темно вже. Бульвар Торосевича. Дуже багато коментарів вже на рахунок оцієї дороги, що тут вже такі вибоїни, пора міняти щось. Ну, я думаю, що, друзі, після війни все ще попереду. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!